Що таке садистичне кохання і чому із справжнім коханням воно має протилежну основу? Отже, з вами Світлана Мелашич, модель, актриса, блогерка і письменниця, авторка філософських наукових робіт. Садистичне кохання або та сама садистична прив'язка, психопатична акцентуація і так далі. Так само, як і кохання, продовжується близько року-двох, а іноді може тривати все життя. Людина із явними садистичними нахилами дуже прив'язується до своєї жертви. На відміну від закоханого чоловіка чи жінки, ця особа починає тероризувати свою жертву. Якщо це якийсь силовик, то, звичайно, постійне бажання арешту і там познущатися. Якщо це чоловік, справжній чоловік, тобто розписаний, то це бажання постійно тероризувати свою дружину, бити за дрібниці, знущатись, принижувати і так далі, сцени ревності і тому подібне. Крім того, без своєї жертви, як і справжній закоханий або закохана, садист чи садистка почуваються кепськи. Їм чогось не вистачає, коли не побив, не познущалась, не принизив, не зламала морально, то відповідно виникає відчуття спустошеності, немає радості в життю і так далі. Є постійне бажання бути присутнім або присутньою поряд із жертвою, торкатися, завдавати моральних ударів і так далі. Тобто це кохання навпаки. Зазвичай може завершуватися зґвалтуванням, убивством і так далі. А що робити, якщо до вас пристібався маніяк? І як відбитися? Це насправді дуже важко, тому що такі люди дуже приховують свої істинні почуття і не можуть навіть самі іноді адекватно зрозуміти, чому так акцентовані на своїй жертві. Крім того, якщо це вчитель, вихователь, силовик, загарбник і ще хтось, вони мають під собою таку основу, як прикриття своїх істинних намірів, і їх дуже важко підловити на їх справжніх відчуттях до жертви. Насправді із любов'ю там нічого не пов'язано, але є така собі одержимість і тяга до знущання. Ось така справа.